Але по точкам один. Ой, що він робить? Ой, ти що, фугаса видає, зносить собі. А чи буде давати зараз Мішаня, чи не буде? Він вицілює, напевно, що фугасик Дмитра. Ой, 297 не заходить. Дивіться, яка тонка межа. Hello, друзяки, радий вітати, це щось новеньке, такого ще в мене не було. І тут ми придумали, я подав ідею, ми з друзями підхопили, модернізували та видали цікаву лялю. Основна ідея цього полягатиме в тому, що ми будемо грати один на один, але не з простими правилами, а з обмеженими. Це означає, що противники грузяться в бій з нуль боєкомплекту. Як їм накопичувати боєкомплект? Захоплювати точки. Захопив точку, отримав один набій, ти можеш стріляти. Далі ти захоплюєш точки. Якщо ти захопив точку, плюс 100 чекпоінтів, якщо ти перезахопив, плюс 150 чекпоінтів. Можна виграти або коли ти захопив всі точки і вони досягли 1000 позначки, або ти знищив танк супротивника. Нагадаю, що можна стріляти тільки тоді, коли в тебе є в боєкомплекті снаряди. Це потрібно розуміти і пам'ятати. Ми загалом вантажимо в танк 8 снарядів. Захопив точку – плюс 1. Захопив 3 точки, 3 снаряди, летиш на противника, можеш знищувати. Але дивись, бо противник тебе спіткає і може дочекатися, поки ти до нього будеш їхати, відстрілюватися здалеку, але й ти можеш його ще не пробити, тому цінність пострілу дуже важливий. Хто переможе, той отримає ID-картку. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, пишіть в коментарі, можливо, наступного разу запрошу саме вас. У нас сьогодні грає два гравці. Один гравець – це у нас мій друг Міша, другий гравець – це мій друг Дмитро. Ті люди, які в мене в клані, вони зголосилися мені допомогти в розробці даного контенту, тому будемо робити його сьогодні для вас. По правилам я ще все опишу, детально все зрозумієте. Загалом суть полягає в тому, щоб знищити противника. Такі собі сталеві ігри з обмеженнями. Не все просто так. Вони не бачать танки одне одного, танки приховані, тип мапи випадкова мапа і тип бою перевага, тобто не захоплення бази, а тут можна перемогти суто своєю хитрістю, а можна і накопичити точки і просто вкатити. Але пам'ятайте, що гра це така штука, десь не підкрутить і все, ви програли. Отже, Золота долина, Мішаня червоний, Дмитро синій. Будемо дивитися, як ці два хлопці будуть грати. Загалом плюсується кількість нанесеної шкоди, кількість захоплених точок і кількість накопичених точок протягом усього бою. Одразу бачимо, що Дмитро вирішує поїхати, напевне, що на точку Б, а куди поїде Мішаня. Отже, зараз розуміємо, що в боєкомплекті в кожного з них 0. Тобто 0, вони не заряджені абсолютно. І першим, напевно, стає на точку А саме Мішаня. Точку А забирає Мішаня, і точку безпосередньо Б забирає... Зачекайте, я вже запутався. Так, точку А забирає в Мішані, точку Б забирає Дмитро. Отже, ми рахуємо по 100. 100 одразу Мішані, 100 Дмитру.
100 Мішані, 100 Дмитру, і в них є по одному пострілу. Так, по одному пострілу, отже, хлопаки розуміють, що точечки вже захопили і намагається Дмитро втікти, а Мішаня перезахоплює, невже Мішаня дивиться зараз, де Дмитро знаходиться. Вони поїхали навколо, щоб просто перезахопити точку, отримати більше. Але дивіться, що робить Мішаня. Він обережно, обережно під'їжджає до точки, захоплює і розуміє, це Дмитро, і зараз мчить до точки А, тому що в Мішані вже зараз буде перевага. Отже, Мішаня став на точку Б, він її перезахоплює, Мішані плюсуємо плюс 150, плюс 150. І Дмитро плюс 150 плюсуємо чекпоінтів. І в кожного з них по два снаряди. Отже, друзі, дивіться, вони накопичили собі, можна сказати, інструмент для нанесення шкоди. Вже в кожного з них є певна кількість снарядів, і з кожного з них є певна кількість захоплених точок. І вже одразу Мішаня стає тут на точку С. Невже Дімон це просто так пропустить і не захопить точку Б? Отже, Мішаня стає на точку С, це захоплення точки, це, отже, плюс 100 у Мішані зараз буде. Плюс 100 у Мішані, точку Б захоплює Дмитро. Мішаня розуміє, хоче, напевно, що збити. В Мішані вже 3 снаряди є, він його може зараз вбити. В Дмитра також 3. 3 на 3, 3 на 3. Зараз буде стрільба. Ой-ой-ой, видають практично одночасно. По 3 снаряди вони мають. Хто перший? Поки де, просто начебто перезарядка однакова, кількість нанесеної шкоди приблизно однакова, є трішки перевага в ХП. Ой, ще й підпалює Мішаню. Та ти що, Дмитро? Дмитро зараз може це перемогти, можливо, Мішані вдасться якось стрельнути, але ні, дивіться, Мішані потрібно 564, чи вида, чи ні? Да, Мішаня перемагає, він забрав один снаряд, ну, скоріше він перезарядився і таким чином він його забрав. Отже, маємо те, що маємо, зараз ми маємо безпосередньо перемогу Мішані. Міша перемагає 1-0. Так. Отже, друзі, що? Дивіться, переміг у нас зараз Мішаня. Він знищив танк супротивника. Перемогти можна, знищивши танк супротивника, накопичивши певну кількість точок, тобто досягти шкали в позначку 1000, або сумарна кількість накиданої шкоди і накопичених точок і захоплених. Умовно, ти зі своєї сторони захопив одну точку 100 чекпоінтів, перезахопив 150, виходить в тебе 250 чекпоінтів. Плюс ти наніс безпосередньо 500 хп. Отже, 750 чекпоінтів в тебе є, і умовно до кінця бою все протрималось. А твій супротивник наніс 450, і ти переміг. Все, от так воно працює. Тут просто швидкість рук і також неймовірне вміння реагувати на конкретну ситуацію, яка може бути зовсім несподіваною. Адже мапи не заплановані, друзі, мапи не заплановані. Зараз 1-0. 1-0 перемагає Мішаня, чи все-таки Дмитро з ним зараз зрівняється, чи не зрівняється, будемо бачити. Отже, поїхали далі.
Бій починається.
Так. Я так розумію, Мішаня буде на точку А їхати, і Дмитро їде на точку А. Нагадаю, що снарядів в них взагалі зараз немає. Для Дмитра конче необхідно взяти перемогу, тому що поразка вже тут чекає на нього і, скоріше за всього, може програти, але вони їдуть на одну ту саму точку, вони взагалі не здогадуються про це, тому що не світяться. Хто перший прийде на точку? Дмитро приїздить, і тут Мішаня, і що вони будуть робити? Набоїв у них немає, в цьому і та фішка, що, розумієте, набоїв немає, комусь з них потрібно щось робити. І вони стоять, просто стоять. Ніхто нічого не робить, точку не захоплять, хто поступиться? Ніхто не поступиться. Тут потрібно якось намагатися випхати свого супротивника за це коло. Тільки випхавши, ти потенційно маєш можливість безпосередньо. Ага, бачите, бачите, дурить Дмитро трішки Мішаню. Дмитро захоплює точечку, а Мішаня тим часом залишається без точечки. Ну все, є перевага зараз зі сторони Дмитра. Не зрозуміло, чому він так зробив, але бачите, все-таки на точці він залишився, і зараз в нього є вже один снаряд, і плюс в нього є 100 чекпоінтів. Тим часом на точку Б стає Мішаня, також захоплює собі 100 чекпоінтів один снаряд, але Дмитро мчить до нього. Можливо, йому вдасться збити, але я думаю, що цього не відбудеться. Отже, маємо також один снаряд і 100 чекпоінтів. Ой-ой-ой, видає Дмитро, поки я тут дивився. Ой-ой-ой, видає назад також Мішаня, по одному пострілу скинулися, все, стріляти далі не можуть. Мішаня вирішує газувати, він, напевно, поїде на точку С, а Дмитро стає на цю точечку. Дивіться, Дмитро стає на точечку, і він зараз буде її перезахоплювати. Якщо він її перезахопить, то це буде плюс 150. Плюс 150 забирає Дмитро. І зараз Мішаня також стає на точечку і плюс 100. І також вони мають по одному зараз снаряду. Тобто забирає Мішаня одну точечку снаряд і Дмитро одну точечку снаряд. Що буде далі? Що буде далі? Перемагає зараз по точкам, по кількістю захоплених точок Дмитро. Якщо він буде десь зараз сейвитися, не давати супротивнику захопити точки, він потенційно може наблизити перемогу до себе. Але по точкам один. Ой, що він робить? Ой, ти що, фугаса видає, зносить собі? А чи буде давати зараз Мішаня, чи не буде? Він вицілює, напевно, що фугасик Дмитра. Ой, 297 не заходить. Дивіться, яка тонка межа. Ризик, ризик. Дмитро таке вчудив, щойно ризикнув і все-таки зміг забрати безпосередньо зараз перезахопити точечку. Дмитро перезахоплює точечку, значить, ми йому також даємо плюс 150. І в Дмитра зараз також є один постріл, і в Мішані є один постріл. Але подивіться, це постріл, можна сказати, насмерть, тому що, по ідеї, А по Мішані 528, ну, має вийти. А от якщо по Дмитру стрельнути 657, може бути підпал, але це не точно. І тому, може, потенційно потрібно буде обирати. Ой, зустрічаються, ну невже тут просто все закінчиться одним пострілом. Дмитро летить, просто кидає, все, він загубив вже свій набій, він без боєкомплекту. Мішаня розуміє, 3:44 до кінця бою, ще не вартує поспішати, і він вирішує їхати на точку Сі, її перезахопити, тому що Дмитро перемагає по точкам. Але в Дмитра немає пострілів, друзі. В Дмитра немає пострілів, він навіть якщо сюди прийде, він нічого не може зробити. Тому йому потенційно просто вистачить збити захоплення і чекати, поки перемога накапає, тому що по точкам він перемагає. Так, все. Мішаня бере ще плюс точечку, значить перезахопив, ми даємо йому ще плюс 150. Дмитро тим часом їде безпосередньо, робить коло, намагається вести в оману Мішаню. Скоріше за все, поїде на точку Сі. Ну по точкам він зараз виграє. Мішаня розуміє, що ой, підсвітив Дмитра, підсвітив. Можливо, це здається трішки важким, трішки дивним і незрозумілим, але, друзі, все стає зрозумілим, коли ми більше будемо в це грати, а це вже залежить від вас. Ой-ой-ой, Мішаня стріляє, та не попадає. Мішаня вже немає пострілів, і в Дмитра немає пострілів, і падає Мішаня, Дмитро перезахоплює зараз точку. Дмитро перезахоплює точку, молодець. Невже це зараз буде перемога Дмитра? Я думаю, що так, це буде перезахоплення, це буде перемога зі сторони Дмитра. Мішаня також перезахопив не маленьку кількість точок, але Дмитро мчить до нього, має зараз один постріл, і загалом цього вистачить для того, щоб забрати зараз Мішаню. Чи буде він ризикувати, чи не буде. І летить, і... Ой-ой-ой, вилітає просто, дивіться, 68 хп не вилетіло Ой, вони добирають одне одного, але по точкам 1000 має Дмитро. Отже, це перемога зараз зі сторони Дмитра. Ви бачите рівень? Ось він. Ось він цей рівень, це вміння правильно зреагувати у відповідний момент. І рахунок 1-1. Той, хто забирає ID-картку, буде перед вами на ваших моніторах, ви будете бачити, хто переміг. В ролі коментатор Мирон. Якщо у вас є пропозиції, рекомендації, будь ласка, запрошую до коментарів. Переходьте, будемо з вами дивитися. А гра досить цікава виходить, тому що 1-1. Точечки перезахоплюють, шкода наноситься, але знову ж таки, бачите, 44 і 68 хп не вилетіло. Але, знову ж таки, мушу сказати, що в цій ситуації зіграла кількість захоплених точок. В Дмитра накопичилось 1000 точок, і в такому випадку Дмитро все-таки забрав собі перемогу. Хоча Дмитро міг, по ідеї, засейвитися і чекати, поки накопичиться, але він ризикнув. Чи виправданий був цей ризик? З точки зору знищення танку – ні. Але він був виправданий з точки зору захоплення точок, тому що вбивство супротивника принесло йому гарантовані точки, як ми знаємо, точки приносять, коли супротивника вбиваєш. Гаразд.
Останній бій. 100% в цьому бою вирішиться, хто переможе, хто програє. Це у нас каньйон, якщо я не помиляюся, можу помилятися. Знову ви все знаєте, вже зорієнтувалися. Побачимо, хто зараз переможе у нас по точкам або переможе у нас по знищенню противника. Так, одразу летить на точку А Дмитро і одразу летить на точку Б Мішаня. Так, хто перший перезахопить точку? Ну, перший Дмитро. Дмитро має по факту швидше один снаряд і 100 чекпоінтів. Мішаня також має один снаряд і 100 чекпоінтів. Так, гаразд. Точки швидше накопичуються у Дмитра. У Дмитра вже є перевага. Побачимо, що буде тут зіграно далі. Яким чином хто переможе. Дивіться, дуже-дуже обережно. Зараз наближається Дмитро до точки Б. Хоче захопити точку Б, перезахоплює. Мішаня це розуміє, Мішаня на точку А. Вони помінялися просто місцями. Тобто ми зараз по факту Дмитру даємо плюс 150, бо він перезахоплює, і в Дмитра вже буде два снаряди. Мішаня ту ж саму дію робить. Мішаня також зараз буде мати два снаряди. Два снаряди і 150 чекпоінтів. Плюс 150. Тим часом Дмитро летить на Мішаню. Летить, розуміє, що потрібно наносити шкоду, дивиться в ліву сторону. Тут з правої сторони з'являється Мішаня. Чи буде видавати по ньому чи ні, вицілює. Ой, 711, куди залетів той фугасик. Ви подивіться, неймовірно просто. Що він робить, друзі? Просто неймовірно, по одній скинулися, ще одна залишилася. Зараз буде видавати в башню, скоріш за всього. Ой, 617, ой, 570, ой, він Мішаню, звісно, продамажив, дай Боже, дуже-дуже сильно. Фугасики зайшли дуже добре. Зараз Дмитро також стає на точку, в них немає зараз набоїв, отже будемо бачити, хто буде перемагати за рахунок чи то точок, чи то пострілу. Знову ж таки, для Дмитра все просто. Він зараз захопить точку і поїде, скоріш за всього, добрати Мішаню. Так, Дмитро має плюс 150, плюс 150 і один постріл. А Мішаня поїхав аж на дальню точку захоплювати, отже він отримає 100. І мають вони по одному пострілу. Розуміє Дмитро, що тут перевага, неймовірна перевага з його сторони над Мішанею, з урахуванням того, що він може стрельнути, добрати супротивника. Чи буде він це робити чи ні, тому що в нього і по точкам перевага по кількості захоплених точок, а також в нього перевага по ХП. Чи вертуха буде... Ой, не залетіла! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, ну, може пощастити десь Мішаня, але це вже дуже мало ймовірно. Перезахоплюють точки одне одного, але дивіться, Дмитро неначе хоче поїхати вперед, але перезахоплює точечку. Даємо плюс 150 Дмитру і даємо плюс 150 Мішані.
Дивляться, дивляться, обережно хлопці грають, розуміють, що на кону вже буде подаруночок, а саме ID-картка, переможець її забере, можливо, йому щось цікаве зараз випаде. Будемо розігрувати якісь цікавенькі подаруночки, можливо, недорогі, але чисто символічно за спортивний інтерес, поки що в такому форматі. Бо думаю, цікаво, дає 550, і Дмитро помиляється, просто помиляється, розумієте? І помиляється Дмитро. І Мішаня зараз має, в принципі, можливість поїхати і добити Дмитра. Добирає Дмитра, господи, він переміг, господи, він переміг, друзі. Просто Дмитро помилився, одна прикра помилка зробила те, що переможцем став Мішаня. Михайло переміг. Михайло Червоний переміг. Все ж таки, бачите, він весь бій програвав за рахунок захоплених точок і за рахунок шкоди, бо отримав набагато більше від Дмитра. Дмитро більше наніс і за рахунок цього відчував себе впевненим, але поспішив, бачите. Він поспішив, наніс безпосередньо менше шкоди за рахунок того, що, ну, знову ж таки, його вбили, але на початку, дивіться як, я думав, Дмитро переможе без проблем, точки в нього, ХП в нього, що ще потрібно. Але переможцем стає ось такий от хлопак. Подякуємо йому за участь, подякуємо йому за те, що прийняв участь в тому, що зіграв в наших сталевих битвах wotblitz. Тому приєднуйтесь, будь ласка, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, поширюйте цей канал і це відео серед друзів. Та, будь ласка, давайте разом розвивати україномовний контент, котрого ще не було, котрий може бути унікальним, котрий може бути веселим, цікавим, котрий потребуватиме вдосконалення. Якщо у вас є ідеї, запрошую до чатику. Всім смачного, хто їв, гарного настрою, бережіть себе, та з вами був Отаман. Попереду ще багато цікавого. Бувайте!